Всім доброго дня! Продовжуємо наші будівельні процеси. Бачите, йде демонтаж балочок там. З тих ділянок, де ще закінчуємо демонтажі. Один день прибирання, і вже у нас така вимальовується картина досить добре. Палетируємо нашу костку і вивозимо на другу ділянку. От, то зараз у нас буде бетон, чекаємо. Бетононасос вже розложився. Будемо заливати. Теж зроблю обліт, покажу. Зараз ще зсередини вам розкажу, що у нас там відбувається. І, до речі, вчора я сказав, що газобетон. А от якщо ви бачите, ото де ті палети з газобетоном, ніякий то не газобетон, то коморковий такий бетон, бетонові такі блочки, називаються звукоізоляційні блочки. Ті блочки використовуються для перегородок кімнатних між пространства між коридорами. Так, обережно. Ось він, я вам зараз покажу. От він такий блочок білий. От. Він має таку структуру. Це звукоізоляційний блок. Ніякого відношення особо він до газобетону, крім кольору, не має. Ми з них кладемо ці зовнішні стіни з під'їзду і міжквартирні перегородки. А вже всередині квартири можна використовувати газобетон для внутрішніх перегородок. От іде процес у нас. Це теж цей блочок. У нас таке подвір'я. Вітаю! Такий ложиться на клей. Так, тут хлопці обережно, продовжується демонтаж цієї ділянки. Та вже, в принципі, завтра можна буде, тільки оце прибираємо, армуємо цю площадку, то можна бігом її заливати та виходити на наступну відмітку.
Дивіться, які балки у нас. Ну це просто. Хто б мог повірити. До речі, про конструктивну схему будівлі. Дуже цікава така у нас будівля. Змішаний каркас, моноліт, моноліт. Всередині колон моноліт цих. І виходить, що перекриття, ну, теріва, ну тут воно називається там по-різному. Ну, хто знає, той знає. Тобто таке змішане. Це балочки, котрі монтуються, потім такі блочки вкладаються і все заливається зверху бетоном. Тут ці ділянки замінюються на моноліт повністю. Це у нас ця балка, це під майбутню стіну, котра буде йти під самий верх. От, кожен поверх у нас армопоясами такими поділений. Все, дивіться. Все в армопоясах, воно вікна обійдені. Ну, прям молодці, молодці. Будівля на свайному фундаменті стоїть, дуже така потужна. Робили перевірку конструкцій. Ну і питання в тому числі. Ми рвали і арматуру. Всі діаметри перевіряли. Возили арматуру на розрив. Ту арматуру всю випробували на стендах, щоб справдити несучу здатність будівлі. Бачите, все моноліт. Супер. Супер. Пан Анджей, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. То давай тут прогонимо ще один ряд. І все-таки дольємось з цим. Ну. І буде. Ну. <laughs> Так, приїхав до нас бетон, так? Так, я вже його чую. Супер. Заїжджає така гарненька грушка. Ну, дивіться, який вже такий порядочок у нас тут. Вже краще. Зараз політаємо.